Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас чи 15 чи 16 липня, вже точно не пам'ятаю. Дніпропетровська область у нас. Так, жара, я навіть не знаю яка, тільки що їхав на мотику по трасі, то я дуже сильно завидував людям, в яких є машина з кондиціонером, то що на мотоциклі просто нереально жарко їхати. Тобто повітря таке нагрівається від асфальту, що просто зашкваритися можна. Тобто, нагадую, в нас дощів не було з незапам'ятних времен, як то кажуть. Так. І що у нас на пасіці? Ось привіз трошки водички. Бджолкам там воду вони вже допивають. Тут зараз поважимо вулика. Так, на тій пасіці я не був, не важив п'ятницю, суботу, неділю. Сьогодні зважив і показало в нас плюс 16 кг. Зараз подивимося, що в нас на цій пасіці. Я тут додавав пару вощинок. Так. І дивимося. Оп. Так. Щось крепке тут. Давайте сразу на десяточку повернемо, надіюсь. Оп. Так, десяточка точно есть. Так. Оп. Так, ну тут менше, ніж на тій. Але я нагадую, там, по-моєму, стоїть сильніша сім'я, чим тут. Так, а ну успокойся. Оп. Ну, плюс-мінус можемо вважати. Так, не пам'ятаю, скільки стояло. Порахуєте. Тобто 10 і десь на 2 кілограма здвинув. 12 кілограм. Ну, 12 не 16, але нічого страшного. Я думаю, якби я поставив би ось цю сім'ю, було б поцікавіше. Ця набагато сильніша сім'я за ту, що на вагах, хоча, здавалося, ця набагато сильніша. Але по роботі ми бачимо, тут вже стоїть четвертий корпус. Так, ось так бджолки там копошаться. Так, зараз наберемо водички, трошки, блін, пчоли потопились, треба керамзиту накидати буде. Так, це теж тут така, походу, не слаба сім'я, хоча меду вони принесли у нас. Тут дивився, ну, на те время, коли я дивився, не дуже багато було, а тепер корпус можна і кинути сюди. Зараз скинемо корпус, є корпус. Так, і взагалі, що я сюди приїхав? Приїхав я, бо треба у нас матку випустити. Я замінюю матки. Зараз покажу, як я це роблю. І осталось знайти той вулик, в якому я замінив матку. Так, взагалі я замінив, по-моєму, 12 маток, 11 там і декілька тут. Зараз йдемо туди. Так, і Проте, взагалі, один чоловік написав коментар, що ти брешеш. Ну, тобто там не дуже цензурні слова були. Тільки не пам'ятаю, під яким відео, по-моєму, здається, під тим, під яким я казав, то лі соняшник згорів. Ну, коротше, не принципово. Тобто, я так не зрозумів, що я брешу. Я при вас показую, скільки принесли. Тобто я кирпичі на вулики не ложу, да, не свої, не настоящі, не цегляні. Так що, я думаю, я нікого не дурю. Показую все як є, потім покажу, що з пакетами. Скажу сразу, що з пакетами не все так радосно, як хотілося б. Ну, але маємо, що маємо. Зараз от така ситуація у нас тут на пасіці, там теж бджолки літають. До речі, якщо порівнювати, де сильніші сім'ї зараз в ППУ чи в дерев'яних, я скажу в ППУ. Але от ППУ я більше відбирав для відводків. І будемо ще тепер от дерев'яних підсилювати відводки. І будемо дивитися, що воно вийде. Так. І ось тут я, здається, по-моєму, тут я матку міняв. Зараз будемо дивитися. Зараз я відкрию корпус і потім подивимося. Так, друзі, прошляпив я не в той вулик, трошки вони поруч. Так, і в чому суть? Я беру плодну матку. Так, ось вона. І ставлю її мінімум на 3 дні, як практика показує. Можна, до речі, менше, але краще все-таки витримати на пару днів довше. І бажано це робити, коли у нас є взяток, цвіте в нас якийсь медонос. Тоді вони дуже гарно приймають. Що я роблю? Я просто зараз беру, виймаю кліточку, розставив рамки, витягнув кліточку. Так, от рукожоп пчолку задавив. Жалко, жалко. Так. Незручно це робити одною рукою. Так, дивимося, всі бджолки живі. Все прекрасно, матки я помітив. І що ми зараз робимо? Просто отак відкриваємо, ложимо так на рамочки, щоб матка не втекла, да, ніде не вилетіла, не полетіла, бо такі подружані. Я такий любитель бігати з рамками в руках і по матки. Матку в основному не трогають, а бджіл починають душити. Оцих, що були сопровождення, от матка ще не вилізла. Так, і зараз маточка піде, і я ще піднімаю додаткову рамку і контролюю, прийняли її чи не прийняли. В основному там 95% їх приймають.
Так, краще, я ще раз скажу, це робить, коли у нас є взяток, тоді бджолам взагалі пофіг. Я так, коли взяток був, навіть трутовок виправляв. Тобто я два рази витрусював, було, ставив якби розплод яйцями і личинкою, не допомагало. Потім поставив матку, був взяток і прекрасно всіх приймало. Це ще було, як я не знаю, тільки починав років, я не знаю, 5 назад. Тобто, як ми бачимо, на саму кліточку йдуть, але бджолок, ну, навіть бджол не трогають. Так, дивовижно. Тобто, ось, все, нема. Беремо, витрусимо всіх бджол отсюда, закриваємо. І зараз я подивлюся, і, до речі, чому я тут поміняв. Тут матка сіяла, але дуже погано, якби вони розвивалися. І я отсюда навіть нічого не забрав, отводка не зробив. Було прийнято рішення. Як я роблю взагалі? Я матку задавив і сразу поставив, сразу ж. Тобто я не граюся, там не витримую 2-3 дні. Матку стару забрав, задавив. Чи жалко матку? Да, дуже жалко. Я, блін, мене колись мамка спитала, тобі не жалко це, ну, пчол? Кажу, ну, жалко, якби. Поначалу взагалі там чуть ли не плакав, коли давив. Ну, воно. Ех, пожалієш матку, втратиш сім'ю. Ну, отак от. Коротше, життя таке складне. Хтось вижив, хтось не вижив. І маток я збираю в коробочку, мамка казала, типа, так положи, хай там в коробочці помре. Ну це, я думаю, голодною смертю вмирати, лучше хай тебе задавлять і все. Так от, щоб без мучень. Так, і зараз я ще ставив сюди третій корпус, але його не освоюють. Зараз я підніму оцей корпус другий, поставлю оцей між ними. І, ну, то есть, поставлю, це буде перший, це буде третій, а це буде другий. І хай працюють далі. Так, отакі пирожочки. Зараз працюю і далі включуся. Будемо дивитися, що тут далі є. Так, ну що, друзяшки, зробив я діло, поміняв корпуса. До речі, не дуже легко перекидати медовий корпус нагору. А коли, наприклад, таких 100 треба перелопати, так це взагалі здуріть можна, мабуть. Так, і от хочеться показати, бачите, як би правильно сказати, сила сімей різна. До речі, класна стамеска. Тобто тут десь є три корпуса, є два корпуса, є три корпуса, є три, є по одному. Що це значить? Це відводки. До речі, окрема буде тема про відводки, як робити, які мої помилки, щоб на наступний рік не я не помилявся, не ви не помилялися з власного досвіду, як то кажуть, Вчитися треба на чужих помилках, а не на своїх. Так, он тож відводки. Це відводки самі пізні, робилися сразу на плодну матку, але ще не підсилювалися. Збирався їх підсилити, але не хватило часу. Будемо забирати з дерев'яних вуликів по рамки розплоду цей тиждень і наступний тиждень опять теж по рамки розплоду будемо забирати і підсилювати. Ось відводок, який робився 18.05. І зараз подивимося, отаку має силу. Може, накинемо йому через деньок, а може, зараз накинемо корпус. Так, є різні по силі відводки. Не знаю, може, вони навіть будуть об'єднуватися. В цьому році не вдалося сильно підсилити пасіку, збільшити. Тобто, так, є ось такий ось відводок, да? Побачили. Є ось такий. Оп, тут навіть воно трошки пристроїли, але бачимо, тут пчоли є, да, тут немає. Це буде підсилюватися відводочок. Так, є такий ось. Забувся був розширити, все, поставив дві вощинки, одну сушнинку. Сім рамочок стояло. Так. Ото, оце ось. Це мати оцих. Це я з них відводок робив. Не відводок, а материнська сім'я була. Так, і що іще хочеться сказати. Налить треба водички буде їм. Ось тут теж ось два. Так, давайте, до речі, подивимося два корпуса, як вони себе тут чухають. Так, ось це крепкі. Це крепкі. Хорошо, тянуть вже вощинку. Зараз покраще покажу. Тобто ось таку силу мають, трошки вже піднесли метку. Ось так. Так, дуже проблематично мати різні вулики. Це дуже велика проблема. Будемо потихеньку позбавлятися. Тобто розкажу про систему потім окремо, якою збираюся, як працювати взагалі. Будуть кочувати лише рутовські вулики, щоб не допускати помилок. Ось тут бачимо 4 корпуса. Да? Тут воно сушнинка, вощинка. Ну, коротше, всюди по-різному. Це чому? Тому що робились відводки. Я зробив помилки, коли робив відводки. Сила сімей з весни була не сильна, сильних сімей було близько 20, а середніх і слабких взагалі теж було десь штук 20. І були середні теж такі, плюс-мінус. Але було, як виявилось, багато старих маток. І маємо, що маємо. Вони погано сіяли. Одну навіть поміняли тихою заміною. Так, перервалось відео.
Ех, по медозбору, як неочікувано по медозбору. Окремо буде відео, чому як так сталося взагалі. Понив трошки. І трум-тум, трошки є, короче. Ну, на зиму буде, щось трошки качнем, ну це вже окрема тема для відео, потім зніму. А зараз пішов накину поки що корпуса деяким вуликам. Фу, жарко, жарко нереально. Я ще й стоп жало, стоп жало. Ну, короче, побачили, да. Для весни і для осені класний, для літа запарний такий, що просто здуріть можна, вже не можу, не видерживаю. Так, добре, друзяхи, пішов я працювати, всім бобра, вдалого медозбору і без обстрілів. Все, пішов працювати.